Друзі, всім доброго дня, вас вітає компанія AUTOFocus. Сьогодні до нас залітає до продажу ось такий чудовий Міган другого покоління 2007 року випуску на двигуні 1.6. Встановлене газове обладнання четвертого покоління. Все в гарному технічному візуальному стані. Є в нас парктроніки позаду. Ось в такому гарненькому оригінальному диску на літній гумі Michelin. Ось такий у нас стан по кузову, по салончику у нас є ось такі задні шторки позаду. Гарний збережений стан заднього ряду сидінь. Попереду в нас повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, ось таке гарненьке мультикермо, круїз-контроль, 345 тисяч оригінального пробігу. Клімат-контроль, ось така гарненька магнітолка Піонер, механіка п'ятиступочка, система старт-стоп. Переглянути цей автомобіль можете по вулиці Територіальної оборони 102, місто Київ. Чекаємо на вас кожного дня.